Традиційно у серпні проходить Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Його мета – підвищити обізнаність батьків і майбутніх мам про користь грудного вигодовування та розвіяти поширені міфи навколо цього процесу. В Івано-Франківську відбулося свято, яке зібрало 32 мами, два тата, двох бабусь та трьох вагітних жінок. Досвідчені фахівці, це 5 спікерок, провели корисні лекції та тренінги, а ще поділилися практичними порадами для молодих мам.
Насправді вже другий рік поспіль Івано-Франківський молодіжний центр «Рух» долучається до цієї ініціативи. Також раді, що ми маємо змогу підтримувати не тільки студентську, учнівську молодь, але й молодих сімей, яким актуальна ця тема і які більше дізнаються про грудне вигодовування і про розвиток своєї дитини.
Цьогорічна тема заходу – «Створюємо стійкі системи підтримки».
Власне, ось такі кола довіри, зустрічі з батьками майбутніми, вагітними, ті, які мають діток, і допомагають створювати оці такі тісні кола, де люди можуть отримати корисну, актуальну інформацію, тому що, на жаль, ніби грудне вигодовування – природній процес, але воно ще досі оповите багатьма міфами.
Учасниці події поділилися враженнями від лекцій та отриманих знань.
Я недавно стала мамою, моїй доці вчора стало 3 тижні. І я дуже рада, що зараз проживаю цей етап вперше в своєму житті. Я годую зараз свою дитину грудьми, і тому мені стало цікаво дізнатися ще більше інформації від різних доказових лікарів, експертів, консультантів по грудному вигодовуванню. Сьогодні якраз вони всі зібралися в одному місці, щоб поділитися своїми знаннями, своїм досвідом абсолютно безкоштовно. Тому загалом враження від події в мене чудові, навіть дали безкоштовні подарунки, що завжди є приємно, і справді підтримуючи оточення жінок, які мають ті ж самі труднощі, з якими зіштовхуєшся ти, коли налаштовуєш грудне вигодовування, це завжди дає віру в те, що і вони проходили через якісь труднощі, і ти зможеш з ними впоратися, і у вас все буде добре.
Надзвичайно важливий захід для вагітних, для годуючих мам, які планують вагітність. Ми бачимо, що і нам багато розказують і про грудне вигодовування, і про лактацію, і про різні міфи, чи добре, чи не добре. Тому це надзвичайно важлива, цінна інформація.
Захід відбувся за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту, розвитку територій і роботи з ВПО Івано-Франківської міської ради та інших партнерів.
Ми вважаємо, що дана тема є дуже ціннісною темою і вона важлива для обговорення, тому що насправді такі теми зазвичай в житті вони або стають мало обговорюваними, або взагалі табуйованими.
Усі учасниці отримали приємні подарунки та доєднались до закладання капсули часу, яку відкриють вже наступного року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».